Всім доброго ранку. Зараз десь тільки 8 доходить. Я <clears throat> встала рано десь в 5-й. <clears throat> Охрипши. Завчасно перепрошую. Малий десь схопив якийсь вірусняк, але в нього буквально півтора дня була нежить, і все, він якось зразу пішов на поправку, а мене зачепило по повній, вже десь тиждень я, напевно, теж нежить, сильна головна біль, потім <clears throat> дерло дуже горло, тепер то все впало на кашель. Ну, якась Кармешка до мене прийшла. Якась респіраторна штука така, знаєте, з маленькими, ну, вже не такі в мене і маленькі, з дітьми, коротше, то ситуація постійна. Тут в Іспанії так сильно не хворію, наприклад, як в Україні, там більш прохолодніший вологий клімат, там то було важче все. Тут простіше і швидше проходить, але менше з тим, поїхали. Був чоловік, нічого не хотіла знімати, бо якось хотілося час з ним провести. Це завжди і щасливі моменти, і одночасно великий стрес, бо він приїжджає на пару днів, буквально 2, 2,5, 3 там максимум, і їде, і ти тільки починаєш звикати, і він вже їде. От. І тому так, може, якісь відривочки будуть в наступних відео, не знаю. Але майже нічого не знімала, бо перший хвора була, він гуляв, ходив сам з дітьми. От. Ну, до суті. Про що я вас сьогодні хотіла з вами поговорити? Хотіла я з вами сьогодні поговорити про таку тему. Не знаю, я її називаю «Та ні, мені здалось». От, чи виникали у вас такі думки по відношенню інших людей? Що я маю на увазі? Ну, наприклад, у вас якийсь є приятель чи подруга, і у вас дуже хороші стосунки. І ця людина завжди себе показує з хорошої сторони, вона завжди вас може виручити, підтримати, так сказати, відкласти свої справи заради вас, коли вам це потрібно. Та? Хоча, наприклад, я не з тих людей, що тим зловживає, але, ну, ситуації бувають дійсно різні, і дуже класно мати подругу, другу, близьку людину, яка може завжди прийти на допомогу. І <clears throat> він просто, чи вона просто ідеальна в ваших очах людина. Ви дивуєтесь нею, захоплюєтесь нею. Ну, у мене просто, знаєте, я не можу відокремити якогось одного персонажа свого життя, бо в мене таких ситуацій було настільки багато, що <laughs> я навіть не можу на комусь одному зупинитися.
Сподіваюся, шум з вулиці не дуже заважає, бо прийдеться перезнімати. <coughs> Скажімо так, уявний якийсь персонаж, наприклад, друг, такий свій хлопець, душа нараспашку, як то кажуть, та, і він завжди готовий прийти на допомогу. Ну, до прикладу, якщо ти десь там на роботі затримуєшся, нема кому допомогти, і тобі треба забрати дітей з садочку, він завжди кине всі свої справи, піде забере дітей з садочку, там нагодує їх, він завжди тобі поможе, там, можливо, в якихось бюрократичних питаннях десь там щось заповнити, десь знайде інформацію, завжди, ну, якось так, ну, і ти просто думаєш, блін, який він крутий, який він класний. І в якийсь момент тої дружби чи того спілкування помічаєш в людині щось таке, що не вписується в ту картину позитиву, якусь, можливо, відразу до себе, на якусь звичайну фразу або якусь невеличку агресію. І ти думаєш, та ні, мені здалось. Мені здалось, ні, він не такий. Та він дві зміни поспіль працював, та він, може, втомлений просто, то втома там. Ти знайдеш собі тисячу виправдань тому вчинку, чи той такий мікро, як то поведінці. Така вона, знаєте, вона, як правило, так вскользь проскакує, то не є щось таке масштабне, але якась така, але ти відчула, твоє тіло відчуло якусь таку, що він ніби як, ну, до прикладу, йому ти неприємна в якийсь момент, ти його роздражаєш там, або подруга та роздражається від тебе, щось її дратує дуже сильно. І ти ту думку гониш від себе, та ні, там, або вона щось десь алчною себе, жадібною, можливо, показала. Ти думаєш, та ні, та, блін, та в неї така ситуація. Коротше, ти знайдеш собі тисячу варіантів, чому так стало. Тому що я її неправильно зрозуміла, вона мене неправильно зрозуміла, мої слова там, ну, мільярд відмовок, щоб ця людина, бо вона зробила стільки для тебе доброго, то, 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 купу всього можна перечисляти. І тут такий в тобі когнитивний дисонанс, ніби, типу, ти розумієш, що вона, в принципі, ти відчула ту емоцію її якусь, зловила на чомусь, та? Але вона не може бути такою. Тобто твої відчуття кажуть одне, а мозок, типа, каже, та ні, дивись, типа, то, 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 вона там руку допомоги завжди п'яте, десяте. Ну, але тепер Коли я таке відчуваю, я розумію, що от особливо коли ця думка, та ні, мені здалось, ні, такого не може бути. Це тепер для мене в мої 43 роки то такий червоний прапорець. Ніфіга мені не здалось. Оця думка, яка інтуїтивно прийшла до мене, що я відчула, це є насправді щира правда. Тобто, ну, типа, я вже починаю довіряти собі, та, своїй інтуїції, і мозок мені там хай трещить, що хоче, але я розумію, що тут вже щось нечисто. І наразі я намагаюся вже бути більш обережнішою з такою людиною, якщо я от таке відчула. І для мене це, так сказати, червоний прапорець, коли я відчуваю. Тому що, роблячи висновок свого життя, ні разу то, що мені здалось, не було тим, що воно мені здалось. Це було, тобто, це було саме та правда, саме ця істина. І починаєш, коли в ситуації ці копати, розкапувати, так сказати, все розставляти собі по поличках, ти розумієш, що, на жаль, якби я, наприклад, не хотіла розчаровуватись в близьких, в друзях, але, на жаль, воно так є. І тепер, ну, я завжди обережніша стаю з такими людьми, як вони мені не були симпатичні, та, я ретельніше обираю, що я говорю. Ну, якось це для мене от тепер червоний прапорець, тому що, ну, от так, то не здається. І от мені цікаво, ну, то, напевно, в кожної людини, чи було у вас теж таке? Я думаю, ну, це в кожному. <laughs> Цікаво, чи є в цьому в психології якийсь там термін, там, <laughs> синдром мені там так здалось, чи ще якось <laughs> може називатись ефект. <laughs> От. Але то, що підсвідомість нам деколи говорить швидше за наш мозок, видає, це є насправді щира правда. І тіло навіть буває реагує, та? Людина може бути така, ну, адекватно поводитись, її вчинки не несуть в собі ніякого негативу. Вона може бути дуже вічлива, нічого такого не робити, але по тілу вже може бути від неї мурахи, і хочеться від неї дистанціюватись, відійти і не стояти навіть поруч. Хоча ти дивишся, ну, нормальна, ніби привітна людина. Ну, так і є. От, тепер я вже більше довіряю собі. <laughs> А ви? Ви довіряєте вже своїй інтуїції? Чи більше прислуховуєтесь до розуму?
Ще до тих своїх роздумів дещо хочу додати. Я тут буду підливати квіти. Наразі, бачите, ніякої гарної глечики не купила, тому от така от негарна в мене <clears throat> садова атмосфера. Як правило, з часом такі люди виявляються або людьми з нарцистичним розладом поведінки, такі нарциси. Нарциси, я, наприклад, раніше нарцис сприймала дуже примітивно. Просто людина, яка там любить себе дуже, егоїстична, але це більше про маніпуляцію іншими, <clears throat> тут за кадром квіти поливаю, іншими людьми і відсутністю емпатії. От, тут все. Вони, в принципі, самі по великому рахунку не дуже, то може і винуваті, що в них. Ну, вони не відчувають емпатії, наприклад, просто не відчувають. Вони знають, що як треба поводитись в суспільстві, що це, в принципі, треба бути емпатичною. Вони це дуже добре імітують, вони дуже вміють добре знайти підхід до людей, але вони, в принципі, людей використовують з якимось метою для себе. Вони рахують, що вони найдостойніше, хоча вони того прямо не скажуть. Ой, тут, може, сяду, чи мене буде видно в кадрі. Над самими найдостойнішими людьми, але вони в тому не признаються, бо це буде якось звучати так, дисонансно, так сказати. Та? І вони використовують інших людей. Не завжди ресурсом є тільки фінанси, та? Там гроші, там можуть бути і зв'язки, і може навіть бути як то, енергетичний, можливо, ресурс, коли людина буде працювати на твою репутацію, восхваляти тебе, казати, а от, наприклад, що будуть навколо тої людини казати, а от вона мені допомогла і тому подібне, ну менше тим. Та, і, як правило, от коли от я казала, що от в мене з'являвся отой дисонанс, та, в людині, коли вона мені подобається, вона симпатична, вона така класна. І тут щось таке починає <laughs> проскользувати, якась зміюка, та я то відганяла. Ні-ні-ні-ні-ні. Типу, сужу по собі, я би так не вчинила, я би так не зробила. І це теж велика помилка, тому що, ну, багато людей це отак от <laughs> перейти, переплюнути по трупам як завгодно.
І вони виявлялися або нарцисами, або людьми, які просто вдягали маску і робили вигляд теж з якимось іншими своєю користю. Може, вони там і не були там нарцисами, але в них була якась своя мета, і вони себе так поводили з якоюсь такою своєю ціллю. Або, в принципі, дуже різними людьми. Просто на якийсь момент я їм було, ну, цікаво, як, ну, для них чимось цікаво. А коли переставала бути, то і відношення зразу були інакші. Так що так, будьте обережні, особливо, якщо ви емпати. Так, камера трясеться і камера трясеться. Привіт. Кажи всім привіт. Дай лапку. Дай мені лапку, зайка, дай. Ой, у нас же такі ранки прохолодні, ну не знаю, градусів, може, 20. То вже трясеться. <laughs> Чудік, юдік. Покажи свою гарну мордочку, покажи. Покажи, яка ти красуня. Та? Ти красуня наша. Ще покажу свої квіти. Ото в мене петунія, і її, в принципі, біля квіткового викинули. Вона, знаєте, була така довга в один стовбур. І я все її чікаю-чирікаю, ну, принаймні два тут вже прижилося. Та, і от, може, третє приживеться чи ні. Було багато спроб її так от розмножити, ну, щось вона ціле літо, бачите, і вона ніяка. От тут якась квіточка, і ті квітки я обривала. От, ну, <clears throat> і вона така дуже класна, тут така темно-синя з білими крапинками, таке, як, знаєте, зоряне небо. От, але вона якась така все одно в мене чомусь і маленька, і така дохленька, і ніби добриво в мене є. Ну, щось не заходить. І перець мій, бачите, чи собака доїла, чи... В общем, тут багато таких квітів. І от нова помідорка з'явилась. Це, напевно, все ж таки якийсь міні-сорт по типу чері. Але вона, дивіться, яка цікава. Оця от вона сама помідорка оця. Попередня вже з'їла, вона така, середня по смаковим якостям вийшла. І тут от ще в неї зверху куча, не знаю, помідорок. Таке щось дивне. Дивне. Чоловік <clears throat> приїжджав робити документи. І нам нічого не вдалося. <laughs> Це такий треш. Це і відпроситися з роботи, і куча всього. Я не зовсім ту сіту взяла. Зараз немає можливості в когось там попросити, щоб допомогли навіть в плані інформації. Ну, якось читала сама, я не знала, на якій стадії його документи. Приїхали ми, значить, в той відділ, але там був працівник, ну, в нього феноменальні здібності <laughs> відрізняти всі національності. Він нас просив допомогти іншим українцям. Він так на нас дивиться і каже: "О, ви україняна? Так, о, поясніть їм там". Ну, він нам пояснив, що він хоче, щоб ми їм пояснили. Ми пояснили. Потім дійшла наша черга до наших документів, він знову так на чергу зиркнув і зразу до жінки, типа, "Україняна?" Вона каже: Так, о, йди сюди, поможеш перекласти", бо ми так по-іспанськи взагалі <laughs> не дуже спілкуємося вообще ще на дуже початковому рівні. І виявилось, що треба було, по-перше, оплатити, це платна послуга, там сума невелика, але я про це навіть ні сном, ні духом. От, по-друге, треба було якусь там ще додаткову формуляр роздрукувати. От, і та жінка каже: "Зачекайте, я вже свою отримаю карту і вам поясню". Ми зачекали, і вона, крім того, що пояснила, вона ще нам все допомогла це зробити. От, вона була на мотоциклі, вона завезла мотоцикл, взяла свою машину, вона з нами цілий день на нас потратила, вона нам допомогла роздрукувати ті додаткові форми, покликала <laughs> ще одну подругу, щоб ми змогли оплатити, бо то вже було після другої, тут банки працюють до другої. От, щоб ми в цей день могли повернутися в цю естранхерію і все-таки подати документи. Ми це все зробили, оплатили. Коротше, ми вже думали, що ми не оплачемо, що нам нічого не вийде. Але вона покликала подругу, подруга там щось намагалась зробити, і вже всі руки опустили, ми вже були згідні, що вже, ну, не вдалося, пізніше оплатимо, ще одну сіту будемо брати. І тут вийшов якийсь працівник банку, і він теж вирішив нам допомогти. Коротше, <laughs> ми справились, ми все зробили, приїхали туди назад, але насправді <clears throat> цього всього все одно недостатньо, вона нам знадобиться, але мені все одно буде треба брати іншу сіту, тому що ту частину роботи, яку там мали зробити, вони тільки в першій половині дня, а то вже була друга половина дня. І там вже не було тих працівників. Одним словом, <laughs> все треба робити ще раз по новій. Але принаймні я плюс-мінус вже знаю, що робити. От яку сіту брати, не знаю, чи мені вийде.
Але я поки що не буду брати, бо треба десь, щоб трошки часу пройшло, бо чоловіку так теж він дуже далеко від нас працює. Він тільки 6-7 годин їде на автобусі до нас. От, і втрачає свої робочі дні, там в них відпустки не оплачувальні ніякі. Ну і, відповідно, трохи пізніше то відкладеться, трохи пізніше це доробимо. У мене був, звісно, момент розчарування, я сіла там, <laughs> вже сльозу пустила, розплакалась, потім швидко взяла себе в руки та думаю, боже, не кінець світу, все поступово буде рішатися. Так що так. І я вам бажаю ніколи не розчаровуватись, навіть якщо справи йдуть не так, як ви собі запланували. Ну, мені було важко в цей момент взяти себе в руки, але я якось взяла, і чоловік, і якось ми цю ситуацію не почали розкручувати в негатив. Ну, всяке буває. Ми всі здорові, цілком батьки наші всі здорові, все добре, все класно, все нормально. От, а це дрібниці. <laughs> Так я рахую.
Это можно?
Сподобалось?
Звісно.
<laughs> Скільки мене ще
Мама, дивіться, мені дали маску з гри кальмара.
Ага.
А мне косу дали.